Зазвичай під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема при встановленні ялинок, користуванні гірляндами та піротехнічними виробами. Саме тому працівники Д С Н С вчергове нагадують правила безпеки, аби ваші свята минули якомога безпечніше.
Обирайте ялинку тільки сертифіковану, щоб на неї був сертифікат якості як на санітарні її вимоги, так і на те, наскільки вона горюча. Якщо ви встановлюєте ялинку вдома, обирайте місце, де буде вона стояти подалі від опалювальних приладів, від шпалер, від штор, ну, близько метра має стояти ця ялинка. Стежте за справністю самої гірлянди, і якщо ви покидаєте будинок, то відключайте її, не треба лишати її без нагляду.
Використовувати піротехнічні засоби на новорічні та різдвяні свята суворо забороняється.
шостого листопада вступив в силу закон України номер сімнадцять тридцять вісім, і цим законом заборонено продавати та використовувати феєрверки, петарди чи інші піротехнічні вироби на час військового стану. Порушення цього закону тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність.
Фахівці Д С Н С наголошують на суворому дотриманні правил пожежної безпеки, особливо при використанні відкритого вогню під час богослужінь. Звертають увагу священнослужителів на необхідності утримання у справному стані електромереж, належний стан шляхів евакуації, наявність у приміщеннях первинних засобів пожежогасіння.
Для того, щоб скористатися, необхідно смикнути за чеку, вона разом з пломбою вискочить. Тримати треба вогнегасник у такому положенні за ручку. Раструб беремо в руки і направляємо, гасимо саму конструкцію, що горить. Не збиваємо верхнє полум'я, а гасимо саме те, що у нас горить. Якщо вогнегасник порошковий, ми його не перекидаємо. Ось так. У вас вогнегасник водопільний. Нагадуємо прості правила, яких треба дотримуватися під час святкових літургій. По-перше, треба бути дуже обережними з відкритим полум'ям, це свічки, щоб не було великого скупчення, один до одного близько не підходили, дотримувалися дистанції. Щоб були відкриті шляхи евакуації і забезпеченість усіх закладів первинними засобами пожежогасіння. І нагадуємо правила користування. Враховуючи нескладну ситуацію в нашому регіоні, ми також надаємо рекомендації, як діяти при виявленні вибухонебезпечного предмету, як діяти при сигналі повітряна тривога.
У випадку займання пожежі чи виявлення вибухонебезпечного предмета негайно телефонуйте за коротким номером сто один.